Ну, війна в Україні продемонструвала те, що треба не тільки укриття, а й неоціненну роль дронів на полі бою. Безпілотники різних видів щодня допомагають нашим воїнам відстежувати переміщення ворога, коригувати вогонь, знищувати техніку, піхоту. Як стати майстром із керування безпілотником і чи довго опановувати цю науку? А зараз опанувати хоча б навики цієї науки спробує мій колега Сергій Одаренко, який вже чекає, не дочекається. Я бачу, аж, аж руки чешуться. Так, Сергію?
Так, Олеся, і очі світяться, тому що це справді була така однією з моєї, моїх мрій побачити, як воно це виглядає, все, як це працює, тому що одна справа, як працюють наші телеоператори, да, зі своїми дронами, інші – це ось ці октокоптери. І от сьогодні я буду пробувати справді навчатися. Ну, а, звичайно, осінь е, надихає на розмову про пташок. І ось пан Євген е, розкаже мені зараз, що це за пташка, як вона працює, що складається і, зрештою, хто її зробив.
Це, це ударний октокоптер, е, розроблений громадською організацією «Аеророзвідка».
Доброго, пане Євгене.
Називається Р вісімнадцять.
Тобто його створили українці.
Так.
Українці.
Українці за власні, власні кошти, за донати.
Ну, друзі, ви вже одразу зрозуміли так, що всі українці можуть створити саме такий коптер. А в чому його особливість? Ударний. От для людей ще й досі не зрозуміло. Багато хто думає, що на них знизу вішається пушка яка-небудь. Але це ж насправді не так. Розкажіть нам.
Е, так, ударний, тому що ну, розвідників вистачає і через певний час розвідки хочеться вже йти далі і уражувати. От ми пішли саме цим шляхом. Е, знизу кріпляться три заряди кумулятивні, які можуть вражати броньовану техніку зверху.
Ну, тобто, друзі, отут, да, будуть кріпитися бомбочки, так називаються.
Так, так.
Да? Ну, ми ось уже прицепили, як ви бачите, пляшку, ми будемо сьогодні її е, скидувати. До речі, вона американського виробництва і має витримати. Ну, а якби вони впали на е, росіян, то вони б точно не витримали. Скільки тут три можна вішати? Яка це загальна вага?
До шести кілограм.
До шести кілограм. Це якісь е, мінометні снаряди вішаються?
Різні. Переробляємо від ручного гранатомета, кумулятивні гранати ручні Р К Г тисяча шістсот.
Цим дроном можна працювати тільки вдень?
Ні, ми працюємо зазвичай вночі, оскільки вдень його добре видно і його досить легко буде збити навіть зі стрілецької зброї.
А що допомагає йому в роботі працювати вночі?
Він оснащений тепловізором, тобто ціль дуже добре видно навіть влітку, оскільки вона в тепловізор світиться.
А де він? Як він виглядає? Бо я тільки впізнав акумулятори.
Ось попереду, ось отак от ми можемо керувати.
Оце, да, це ця камера.
Так, так, так. І вона показує нам навіть вночі.
Клас. Я просто, друзі, до чого, що ну насправді це ж не весь комплекс, да, от е, пан Євген з джойстиком і сам дрон. Е, звичайно, є автомобіль, звичайно, є е, купа цих моніторів, куди виводиться, е, зрештою, зображення всього ж таки тепловізора. Правильно я кажу? Загалом, скільки має бути екіпаж, от, щоб працювати з таким дроном?
Так, так. Ну, як мінімум, це три людини: пілот, сапер і помічник. Зазвичай ми ще беремо декілька людей на прикриття, яке там прикриває, щоб не підійшло якесь Д Р Г і так далі.
Угу. Пане Євгене, ну і зрештою, треба бути професійним уже дронщиком, щоб на такому навчитися. Я от, наприклад, який ніколи цього не робив, можу навчитися чи ні? І скільки треба вчитися, якщо ні?
Так, безумовно, можете, але ми зазвичай беремо на навчання тих, хто вже має досвід польотів на звичайних розвідувальних дронів, оскільки тут, ну, це схоже, але є своя специфіка в зв'язку з тим, що він тут ще має саперна справа, тут треба бімби підцепити, потім прицілитись.
Ну, а скільки ви навчались особисто?
Ну, я займався навіть коли ми його ще розробляли, тому я так навчався вже якби в процесі розробки. А зараз е, два тижні проходять курси навчання.
Ну, це, тобто, специфічно під цей саме дрон, тому що от з всіма його особливостями.
Так.
А загалом, скільки вже на фронті таких?
Е, наскільки мені відомо, зараз біля двадцяти екіпажів працює на, на фронті.
І скільки коштує така?
шістдесят тисяч доларів – це дві пташки, наземна станція, ну, там купа всього.
Зрозуміло, друзі, громадська організація «Аеророзвідка», от туди ви долучаєтесь і можете так само створити такі дрони. Мені, до речі, пан Євген казав, що до них долучаються навіть американці, да, до їх створення. Ну, тобто всім, всім світом.
Да, ну, ми отримуємо донати зі всього світу, насправді. Не більше з України, але так є і з інших країн.
Давайте запускати.
Давайте.
Я оце хочу спробувати і, звичайно, подивитися, як же це все працює. Тобто він запускається одразу з бази, так, для цього ні, ну, ніхто не потрібен.
Ну, можна запускати з рук, але коли там вже він озброєний, то це дещо небезпечно, тому ми зазвичай всі відходимо і запускаємо прямо з бази.
Угу. Ну, наша пляшка нікому не завадить, сподіваюсь.
Так, думаю, так.
Давайте пробувати. Відчувається потужність, да, одразу. І наскільки він може високо піднятись?
Ну, зазвичай ми працюємо десь на висоті ста метрів.
сто метрів, так?
Так, щоб було більше шансів поцілити. Спробуйте.
Я вже можу керувати.
Так, правим.
Так, оце правий, да?
Оцим. Угу.
Сюди.
Ого! У Сергія виходить. Може, не дуже, правда? А наскільки далеко він може залетіти на, на позицію ворога?
Ну, на десять кілометрів ми зазвичай залітаємо, далі не.
Це ж я вперед вже лечу.
Угу.
десять кілометрів. А яка швидкість його максимальна?
Е, Максимальна двадцять два метри на секунду.
Ого. І що, можу зараз кинути цю пляшку?
Так, для цього ми знімаємо запобіжник, обираємо, який саме боєприпас оцієї.
На старт. Увага, плі. Пух! Отак це, друзі, виглядає. Як е, ми бачимо це відео, да, над позиціями росіян, ну, цього разу це було, звичайно, все це бутафорське, але відчуття, ну, чесно вам скажу, вражають, тому що е, ну, це насправді дуже класно. Але насправді ви ж стоїте перед екранами, так, над ними, це зараз, дуже вам дякую, і працюєте от, як на приставці.
Так, вночі його не видно вже на висоті двадцяти метрів, тому ми злітаємо, буває, злітаємо вже по приборах. І так само і сідаємо.
Круто. А, а саджати його?
Саджати вручну, от зараз можу продемонструвати.
Сідаємо, так, давайте не витрачати ресурс. А наскільки, до речі, акумуляторів вистачає?
На сорок хвилин.
На сорок хвилин роботи, так? Да?
Угу.
Мені сказали, що він важить сім кілограм, ну ще плюс шість, це будуть уже бомби, да? Тобто тринадцять кілограмів. Друзі, ви бачите, що насправді навчитися цьому можна, але, звичайно, треба, щоб у вас, як то кажуть, коптерщики, було портфоліо, і ви вже були досвідченим, але навчання відбувається досить швидко, і оця пташка, це ударний дрон, і, е, зрештою, ви можете навчитися на ньому працювати і, е, звичайно, допомагати вражати ворогів. Це, друзі, надсучасна війна, і це тільки та запорука е, нашого успіху в тому числі. Пане Євгене, вам дуже дякую, і, друзі, долучайтеся, ви можете всі створити такі дрони, не тільки літати на них. На цьому все. Олеся, тобі слово.